І так. Сніму, наконец-то ми доробили свій трактор. Почти доробили, можна сказати. Можна ходити ще днів два коло нього і знайти якісь мелочі. Сьогодні вже все ходимо, ходимо. Ще мелочі знайшлися. По навіски. Наче все ж нормально, кинулися. Винти треба порозробляти, ці всі порозкручували, що на навіску. Потім оці всі пальчики, ось о, пальчики повироблялися. Ось дивіться, як тут вам показати. Такі вироботки вже на них. Коротше, мелочей хватає. Ніяк ми його не випхаємо, цього свого трактора із цього. А, тепленько тут. Бо морозяки у нас ось валять по 15, до утра до 20 буде, мабуть. З буржуєчкою тут хорошо. Коротше, ніяк ми не дійдемо до істини з цим трактором. Туди дивимося, наче ж, коротше, наче все робило, ну, <laughs> скрізь треба залазити і заглядати. Так, тут треба було лампочку взяти. Ну, це ж ми зняли тут. Та, наче вироботки ще немає. Тут немає, наче все ще більш-менш нормально. Ну, тільки ж самі пальчики повироблялися страшне. Коротше, надо якісь. Я тут дивився, там продаються вони, я їм не довіряю. Вони ще якісь силюмінові, чи які вони там їх роблять. Коротше, клепають. Ну, якісь вони не певні ті. Надо якісь шукати чи шпильку якусь, чи ну, з чогось будемо думати, що зробити. Там на 18 пальці поробити, коротше, конкретні, щоб воно не видьоргувалося нам в процесі потім. Так, що ж ми тут йому зробили? Оце такий ось трактор. Знайшли його рідні, рідні капоти. Бо так як зняли літом, так вони там у нас на базі другій стояли в куточку собі. Так, що ж тут? Подогріватель гріє капітально, звісно. Хоч і ми боялися, що через шланги не буде циркуляції. Ну, в принципі, 1,5 кВт, трошки шипить, ну, в принципі, нормально. Ну, там воно ж там тен. Якщо даже почне закипати, то тен виключиться просто-напросто.
Так, що ж тут? Ну, коротше, поробили ж теж йому оці світи. А, я ж розказував за світи. Всі поміняли фари. Все по проводку повністю перевірили, витяг, викинули ж. Ось вже наша кабіна почти собрана. Заводили його. Та. Ось даже заходиш сюди і глухо стає. Даже чуєте, як воно так, луни даже немає. Короче, поміняли ці всі резиночки, отут ось. Такої не знайшли, це підібрали. Там з якоїсь машини. Сюди резиночку поставили, теж знайшли. З якоїсь куліси, з МАЗа, чи з, ну, десь чи з КрАЗа, ну, коротше, в автомагазин зайшли, де ці запчасті, знайшли таку кулісу. Тепер вона глухо стало, бачите? Не тарабане, ну, з вібрацією. Все одно резина, вона гаса вібрацію. Так, що ж ми тут зробили? Це ж купили дермантин і цей. Поробили нові подкрилки. Ці, ну, поклеїли тут ось. Ну, це ж так виходить, що силіконом промазали потім. Вже воно все. Ти його тут віками не одірвеш. Він такий цей силікон, що подкрилки повністю все пообшивали. Глухо стало. Нічого. Не тарабане взагалі. Ну, завели, то половина звуку точно глухо. Вообще, ну, глухо так. Ось навіть включаю там патефон, музика там у нас воно грає. Так, з відкритими дверима ж, ну, один, закриваєш наполовину, звук менший. Ще нам тут осталося, що тут по приборах трохи. Де прибори, тут дірки позатулять усі оці ось. Получається, зараз вам масу включу. Масу включу. Це ж так работає світ. Це. Подсветка. Раз, свет. Ближній, свет дальній. Цей. Що тут у нас? Поворотики ж теж, все работає. Ось. Чотенько. Короче, класна штука, ця камазовська чи чия вона ця гітара, чи як на неї кажуть. Короче, то я ж в цій кабіні, звісно, поробили. Повністю ж кажу, ми поклеїли, тут три слоя получилося. Поклеїли той же ж, як його, пеноізоло той, чи як його, два слоя. Потім поролон, а, цим же ж, Стеклотканю і промазали герметиком. Вийшло ще раз, ще один слой такий. А потім іще раз, уже останній раз цей поролон приклеїли до дермантина і вже обшили це вже обшили. Ну, не знаю, мені нравится. Лучше, як тоді було. Отаке воно наче попровисало з заводу. Ну, що ж там мазнули таку полосочку, там мазнули, там мазнули тим клеєм. Ну, таке воно, ну як. Ми промазали, коротше, пішла у нас пошти банка літрова 88-го клея. Ну, там купили ще одну в запас, ну, там пошти з неї ми нічого і не взяли. Оце літрова банка пішла клея, це все промазать і заклеять. Тут же ж кажу, оце все, ось яка клас, красота. Тут вийшло теж два слоя пеноізола. І оце ж дермантин із поролоном обшито. Полік так само, ось дивіться, тепер акуратно собі пиляку чи що там воно з-під поліка видув, нема тих ото дирок, щось десь западає. Усе, воно, коротше, все єдиним куском стало. Всі педалі ось, ну, я кажу, завели. Рульове ж зробили, теж карданчики там ото перебрали. І це все перебрали, щоб було рульове. Ну, мало ли що, просапний культиватор треба, блядь, ну, щось посапати ним. Чи ще ж, ну, щоб він був на всі случаї житті. Так, що ми тут ще зробили? Світ зробили. Ось, о! Верх включається. Вершку сюди зробили кнопку, бо не було куди поставити. Та й провода потім проще вести. Тут ось в поліку. Треба було оці всі кнопки. <laughs> Ми вже дивилися, тут викинуть оце все. Воно як оці щистки тут терчать. Отут то взять і цей. Ну, місто тут дозволяє. І зробити тут ці. Просто панель, так само, як на, ну, типа на МТЗухі, щоб тут всі кнопки були тут зверху. Воно було б і акуратно, ні провода не торчали оці всі, нічого. Тут уже теж ось задній світ. Задній. Все через релюшки поробили. Задній світ включається. О, задній світ. Дворник, вентилятор. Щось не робить вентилятор вже. Бо треба його підіпхати вже, <laughs> наверно. Ну, коротше, воно це все. Так. А, зробили, бо не було з завода в нього цієї глушилки. Ні, глушилка була, ось глушилка, що глушить, ну, на насосі там, виходить, глуше. А не було на заводі, та зробили ось штуку цю. Ну, коротше, воздух перекривати, як заводить, як слабий акумулятор, перекрив воздух і заводиш. Ну, зараз ми все заводили сьогодні МТЗуху. Яка красота. 20 хвилин, морозяка 10 градусів, 20 хвилин і цей.
Тільки фух, і завівся. З пол даже і оборота не зробив. Ну, як двигатель повністю головка градусів 60, наверное. Ну, торкається, прямо держать не можна. 2 кіловатний тен, блін, гріє капітально. Так, що тут? Ну, по проводці, наче теж все так по мелочі поробило. Це ж вентилятори теж де щось не роблять. Ну, та, зараз буду дивитися, що вони не роблять. Ну, тут в цьому тракторі він точно должен робити не так, як в тому. От цього. Ну, напряму. Так, що тут у нас? Це ж. Ага, шлангу поміняли новеньку на подкачку. Ще сюди треба причепити якусь фішку, бо ось тут усовершенствували, трохи викинули все. Ну, короче, компресор напряму нас качає. Ті всі реверс чи ці. Як вони? Ресівери повикидали все, щоб менше було. Тут же сцеплення переробили, я ж кажу, таке класне зараз. Ну, педалі трошки ход більший, звісно. Ну, тут вона отако трошки аж полік наче піднімає тут. Ну, сцеплення класне. Включається вже і вал отбора, все. Прижав дужче, ну просто хода, мало хода. Так, мене питають, що чи коробку робив я. Коротше, за десь було це в нас вже года 3-4 назад. Робили ми її, цю коробку повністю. Повністю розкидали. Одна ванна була. Тут же ж коробка типа усилена. Ну як, шестерні. Коротше, вони трошки, вони буквально там на, не знаю, чи на 2 мм. Ну, все те саме, що і старий ЮМЗ. Ну, тільки трошки шестерні, чуть-чуть, наче ширші. І за цього в ньому там шестерні об шестерні труться. І, коротше, в цих тракторах, хто їх, ну, хто знає, цей, у них отам, наче як, ну, оркестр грає в коробці. Шестерня об шестерню їдеш, вони тарабане, дзвенить, дзенькає, ну, коротше, грає оркестр в коробці. Ну, в старого ЮМЗа, там у нас є старий ЮМЗ, ну, проста коробка, все. Там якось місто ще дозволяло, що, ну, шестерні так не труться. А тут же ж вони все те саме, тільки просто вони чуть-чуть ширші. Ну, зуб ширший. Оце вони називаються усилена цим коробка. І що ж вони усилили? Поставили цей мотор і усилили коробку. Коротше, вони зробили, як вам об'яснити, як хто розуміє на юмзику, як воно було раніше в нас. Коротше, ось сюди третя, а сюди п'ята. Потім йде четверта, І друга, я вже й забув, де, яка ж, як, ні. Сюди назад задня, а вперед задня, це на МТЗухи, а сюди назад перва, типа. А перва, друга назад і п'ята назад. Вперед, вперед отакого. <clears throat> Вперед задня, четверта, третя. А на тому тракторі було, вмісто третьої, вони по своєму передаточному числу поставили, коротше, трактор ще меншу по передаточному числу, чим перва. Ну, коротше, зробили перву, типа ще меншу, як в старому юмзику перва. Оце таке вони вчудили. Ну, не було вибору скоростей взагалі. Ми вже дивились, дивились, ну, подивилися на ті шестерні, що вони там, ну, як так стоїть, потім в каталогі подивилися, як вони стоять у такій коробці. І передаточні числа, блін, думаю, блін, сильніший мотор поставили. Все, а передаточне число не збільшили, а уменшили. Тобто, виходить, він їде, типа, і назвали ж її, тут так само воно було. Вмісто другої, як зараз, вона була третя. Оце, виходить, третя, ну та що таке третя? Невозможно не було не сіять, ні нічого. Ну що таке друга? Друга це вона там єлі, ну, це таке, дискуємо ми другою, там, ну, культиватор другою, перва, друга, це для такої тяжолої. А сіять, там сівалка, ще була у нас шестерка сівалка, ну, шестирядкова. Тут невозможно було, це на всіх оборотах йдеш, ну як на всіх, там 2000, він їде як, коротше, куфайку тягає ту сівалку за собою. Після цього, ну, після того, як ми розібрали коробку, всунули ми нормальну, нормальну третю. Ну, тобто, почала вона називатися тепер правильно. Як перва, друга, потім третя вперед. Ну, як в старому юмзику, почала нормально все, всі скоростя називатися. А то ж була перва вмісто третьої, потім отут вмісто первої друга називалася, а вмісто другої третя називалася. Оце така була коробка. Усилений варіант. Я логіки взагалі в інженерній мислі взагалі не бачу. Якщо усилена коробка, ну, він же сильніший мотор, должна якась більша бути скорость, повишена якась, ну, щоб ще щось швидше. Йому і цей, в принципі, з цим мотором, третьою, наприклад, волочимо третьою, там 10 борін чи 11, він тягає їх і не чує.
Усилили коробку, називається. Тепер розкажу, що случилося в коробці. Оце, може, такий метал роблять, чи що. У нас був ще такий самий трактор, тільки 8240, чи, ну, коротше, з ведущим передком. Такий самий був, тільки з ведущим передком. Коробка була на ньому вже синхронна. Ну, там, типа, коробка синхронна, а мост ззаді все те саме, що й тут. Ну, те саме. Коротше, що на тому лопнув, отам отой валюка, коротше, йде, що, як його, що з моста вже на бортову. Коротше, йде туди валюка. Той валюка лопнув. Ну так що розказати, за того вала, що ми робили. Так, ну потім зніму далі. Ну, питаю же ж.